Всім привіт! Мене звати Лілі Лаоши, і в цьому відео я розповім, як проходять наші заняття з китайської мови. Програма для дітей від п'яти до восьми років, створена в ігровій формі, щоб ваша дитина легко та весело занурювалася у світ китайської мови. Перша ступінь триває шість-вісім місяців в залежності від темпу групи. Після його проходження учні зможуть розповідати про себе та розмовляти на такі теми, як привітання, цифри, кольори, тварини та інше. Навчаться писати та читати свої перші сто ієрогліфів. Домашні завдання супроводжуються іграми, аудіо та відеоматеріалами, що націлені на розвиток мовних навичок у дітей. Для оцінювання використовується система мотивації – монетки, за допомогою яких ми прикрашаємо віртуальну кімнату різними предметами інтер'єру. Програма для дітей від восьми до чотирнадцяти років. На заняттях ми більше часу приділяємо ієрогліфам та граматичним конструкціям. Засвоїмо таблицю піньїнь і вивчимо перші чотириста ієрогліфів. Ми працюємо у групах, граємо в мовні ігри, виконуємо рольові діалоги та тренуємо розмовні навички в реалістичних ситуаціях. Вправи на уроках інтерактивні. На заняттях також приділяємо велику увагу китайській культурі. Розбираємо популярні пісні, уривки мультфільмів і серіалів, знайомимось з традиціями та святами. Програма для дорослих від чотирнадцяти років. Заняття проходять у міні-групах два рази на тиждень. Кожна тема включає блоки фонетики, ієрогліфіки, нової лексики та граматики. Під час уроків ми активно спілкуємось, використовуючи вивчений матеріал. Усі заняття проходять на зручній інтерактивній платформі. Після проходження курсу ви зможете вітатися, розповідати про себе та підтримувати прості діалоги, що значно полегшить спілкування з носіями мови. Оволодійте базовими граматичними конструкціями та закріпите їх на практиці. Ми прагнемо зробити навчання не лише ефективним, але й захоплюючим. Приєднуйтесь до Chinatown School, щоб відкрити нові горизонти у вивченні китайської мови.